За сім'ї безвісті зниклих, за сім'ї, які втратили рідних. Ми будемо молитися за, за військових, які зараз там на, на нулю захищають наш, нас, нашу землю. Ми будемо молитися за всі рівні влади. І я попросив брата Максима, як нашого капелана, щоб він провів нас в цій молитві. А ми давайте, тако Максим буде молитися, ми будемо повторювати за ним, і щоб об'єднуватися і присилювати цю молитву нашим сердечним таким бажанням. Будь ласка.
Боже наш, звертаємося до Тебе з вдячністю, що Ти бережеш нас, що за цей час, скільки триває війна, Росія мало що змогла, але все ж наробила багато шкоди і багато втрат. І, але ми бачимо, що Ти захищаєш нас, що Ти бережеш нас. Ми бачимо, що Ти забезпечуєш нас усім необхідним. І ми просимо Тебе, Господи, щоб Ти явив силу свою, своє чудо, щоб ця війна закінчилася, щоб прийшов мир повноцінний, сталий, справедливий, щоб люди були звільнені з тих окупованих територій, щоб люди були звільнені з полону, щоб люди могли повернутися з-за кордону до себе додому. Ми просимо Тебе, щоб люди, які зазнали втрат під час цієї війни, були втішені Тобою. Ми просимо Тебе, щоб Ти використав Твоїх дітей для допомоги і для втіхи тих, хто постраждав, хто втратив рідних, хто втратив майно. Ми просимо Тебе, Господь, щоб Ти благословив і наших військових там на фронті, щоб Ти беріг їх, щоб Ти допомагав їм, щоб вони мали успіх в виконанні завдань своїх. Зараз, коли є загроза захвату Покровська, ми просимо, просимо Тебе, щоб Ти сам поставив якісь перешкоди для росіян, щоб вони не, не могли просуватися вперед. Що допоможи і нашим військовим мати відвагу, мати мудрість Твою, як протистояти Цим, цьому продвіженню росіян. Ми просимо Тебе, щоб Ти по-особливому благословив і захистив. Також просимо Тебе, щоб Ти дав нашому народу покаяння, бо ця війна – це заклик Твій до смирення, заклик Твій до навернення до Тебе. Це можливість кожному з нас замислитися про те, в якому ми стані перед Тобою, щоб кожному з нас навернутися до Тебе, відвернутися від зла і таким чином відкрити для Твоєї допомоги путь. Ми просимо Тебе, Господи, благослови. Тобі за все хай буде слава, Отець і Святий Дух. Амінь.